Я на ту сторону не поїду. Я підозрюю, що я навіть до нього не доїду.
Поліна розповідає про свого чоловіка Сергія Ареф'єва, якого понад 2,5 роки тримають за ґратами. З травня він у колонії російського Саратова. Чоловіка окупанти незаконно засудили до 11 років ув'язнення за нібито шпигунство. Березень 2022-го. Херсон місяць в окупації. Та люди не припиняють спротив. На мітинг проти російського вторгнення вийшов і Сергій. Поліна лише через деякий час дізналася, що сталося тоді, 23 березня.
Їм перерізає дорога автівка, звідти вискакує декілька чоловік в військовій формі, в чорній, схоплюють мого чоловіка та його друга, натягують чорні мішки на голову, затягують до автівки і відвозять на вулицю Лютеранську, 5, це будівля, поліції міста Херсона.
Після допиту росіяни друга відпустили, а Сергія затримали. Поліна припускає, все це через довгий пароль на його робочому телефоні. Чоловік працював інженером мобільного зв'язку. Та тоді, де Сергій, вона дізналася значно пізніше.
Були два дзвінка неофіційних. Це коли його тримали вже в Криму. Це був перший дзвінок в травні і інший через місяць в червні. Ось, два дзвінка йому давали подзвонити додому. Ось, ну, мені там, ми спілкувалися там до 10 хвилин. Ось, і нам говорили, що його відпустять.
Сергія не відпустили. Весь той час утримували в Сімферопольському СІЗО, а 30 листопада 2023-го окупанти оголосили чоловікові вирок. Історія Сергія Ареф'єва схожа на історію журналіста з Нової Каховки Сергія Цигіпи. Його теж росіяни викрали у березні 22-го за нібито шпигунство в окупованому Криму, засудили до 13 років ув'язнення. За словами юристки Дарини Підгорної, ця категорія сфабрикованих справ зазвичай має політичне забарвлення.
Це не інше, як приглушення опору, переслідування інаковірних, інакомислячих, ті, хто не погоджується з російською офіційною версією так званої СВО. Умовно кажучи, це банальне перестрахування російської окупаційної влади в тому, що опору на окупованих територіях не має бути.
І не лише на новоокупованих територіях справи за шпигунство та підготовку диверсій багато й в окупованому вже 11-й рік Криму. До прикладу, на цьому відео на початку жовтня ФСБівці затримують двох жінок у Севастополі, начебто за співпрацю з українською розвідкою. З тим же формулюванням у тому ж Севастополі наприкінці вересня окупанти затримали цих двох чоловіків. І це лише одні з останніх затримань.
Кримська політологиня Євгенія Горюнова вважає, росіяни бояться проукраїнських настроїв на півострові, а оскільки реальна робота ФСБ не приносить результатів, фабрикують справи.
Багато людей чекає Україну, і вони намагаються якимось чином попередити, навіть не те, що попередити, намагаються залякати, більшою мірою залякати кримчан в їх бажанні пришвидшити звільнення Кримського півострова. Тому вони дійсно намагаються як можна більше зробити цих справ за шпигунство.
Точна кількість сфабрикованих за шпигунство справ невідома, адже засідання окупаційних судів відбувається у закритому режимі. Проте реєстр суддів, які виносять вироки за цими справами, ведеться.
Про них відомо правоохоронним органам України. Інформація певною мірою документується, вона перебуває в межах кримінальних проваджень відповідно до кожного аспекту справи. І можемо очікувати, що скоро буде бум кримінальних проваджень по суддям, які видають саме вироки за шпигунство.
Поліна Ареф'єва з чоловіком спілкується листами через російську тюремну пошту. Зареєструвала інформацію про нього як про полоненого цивільного в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими і сподівається, що її Сергій приїде під час наступного обміну.
Я сподіваюся, що там колись мого Сергія точно так же будемо зустрічати, я його побачу в новинах. І я ж з України навіть не виїжджаю, щоб мати змогу бистренько, швиденько сісти в найближчий автобус і їхати в його сторону.
Валерія Церна, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.